Підтримуючи таких людей, як я, ви показуєте всім і саму собі, що ви щось хочете. Розумієте? Я розумію, що можна просто лайкнути або написати я, я підтримую, але треба зробити набагато більше. Треба зайти в опис і перекинути яких там десять гривень на те, щоб у вас в кінці кінців з'явилася нова держава. Держава, де держава буде займатися виключно нашою обороною, а ви отримуєте свободу. Свободу обирати своє керівництво в своїх громадах, свободу визначати, який податок платити на утримання своєї громади, свободу визначати, як і на що мають витрачатися гроші у вашій громаді. Тому ви зможете визначити, що ваші гроші потрібно витрачатися, можливо, на ваше П В О, а не на озеленення чи, чи бруківку. Що вам головне, щоб у вас була безпека. Ви оберете такого, як вам потрібно, начальника поліції, прокурора, суддю. У вас буде суд присяжних, де ви зможете, як говориться, випадкові люди зможуть вирішити, чи винна людина, чи ні. Вот в такій системі вам захочеться жити, в таку систему люди повернуться. І якщо ви хочете, щоб ви жили фактично не гірше, як в Америці, але тільки краще, то підтримайте таких людей, як я. Докажіть, що вам це потрібно, розумієте? Я вже давно цим займаюся. І в мене там в описі написано скинути десять гривень. Ви роз... хочете все на халяву? Ви вже давно хочете все на халяву. Це ваш вибір, це треба не, не мені фактично. Я просто питаюсь роз... вам дати розуміння, що за все треба платити. І хтось має побачити, що ви цього хочете. Якщо вам це не потрібно, будь ласка, я просто знімаю з себе відповідальність. Я вже і так особо не вірю, що щось зміниться. Навіть ті от протести, які зараз відбуваються, я не вірю, що, що вони щось, щось дадуть все рівно. Тому що я вірю, бачу, що люди все рівно не розуміють, що їм хотіти. Вони думають там про якусь там мелку корупцію. Та це сип на тілі нашої держави, ця корупція. Головна проблема, що ця державна система просто банально не дає нам нормально жити. Не дає нам виробляти зброю для нашої армії. Нічого вона не, не дає, просто, розумієте? Вона не дає, як говориться, військовим нормально існувати, тобто примушує їх йти в С З Ч. Вона не дає іншим іти, як говориться, захищати нашу країну, тому що не кожен хоче, як говориться, стати рабом і йти в один кінець. Ви розумієте, про, про, про що мова взагалі? Мова не про якусь там мелку корупцію, це все наслідки. Це наслідки того, що ця система працює лише на себе. І вона робить все для того, щоб в ньому була можливість з нас драти гроші і мати можливість, то, що ви називаєте, займатися корупцією. Але саме головне, і як це все можна вирішити, це просто прибрати ці всі обмеження, і тоді корупція практично зникне сама по собі.